Пам'ять комп'ютера призначена для зберігання даних і програм. Її поділяють на внутрішню та зовнішню. Пристрої внутрішньої пам'яті виготовляють у вигляді мікросхем, які встановлюють у спеціальні роз'єми на материнській платі. Внутрішня пам'ять комп'ютера поділяється на оперативний запам'ятовуючий пристрій, постійний запам'ятовуючий пристрій, напівпостійний програмований запам'ятовуючий пристрій, відеопам'ять і кеш-пам'ять. Розглянемо пристрої внутрішньої пам'яті. Оперативний запам'ятовуючий пристрій. Швидка та енергозалежна пам'ять. Оперативна пам'ять призначена для тимчасового зберігання вхідних даних, проміжних і кінцевих результатів обчислень, програм опрацювання даних. Це своєрідний робочий простір для комп'ютера. Оперативний запам'ятовуючий пристрій може використовуватися як для читання даних, так і для записування. Дані в оперативному запам'ятовуючому пристрої зберігаються доти, доки на їх місце не будуть записані нові дані. При вимкненні електроживлення дані з оперативного запам'ятовуючого пристрою втрачаються. Оперативна пам'ять сучасних комп'ютерів має обсяги 128, 256, 512, 1024 МБ і навіть сягає 4 ГБ. Постійний запам'ятовуючий пристрій, швидка та енергонезалежна пам'ять. Дані заносяться до неї один раз назавжди, як правило, у заводських умовах, і зберігаються постійно. Постійна пам'ять – мікросхема, в якій містяться програми для управління роботою комп'ютера та програми тестування основних складових комп'ютера, а також набір програм для управління всіма його пристроями. Постійна пам'ять також розміщена на материнській платі. Дані, що зберігаються на напівпостійному програмованому запам'ятовуючому пристрої, можуть бути замінені у спеціальному режимі роботи комп'ютера, режимі програмування, коли користувач має спеціальні знання і може написати спеціальні програми для управління комп'ютером. До таких даних належать дані щодо зберігання і зміни конфігурації комп'ютера, календаря та годинника. Напівпостійний програмово запам'ятовуючий пристрій також називають пам'яттю автономного живлення або пам'яттю на батарейках, оскільки дані зберігаються за допомогою акумуляторної батарейки, за своїми функціями подібної до батарейки кварцевих годинників.
Відеопам'ять. Швидка оперативна пам'ять для зберігання коду зображення, що відображається на екрані монітора. Відеопам'ять розміщена на відеокарті. Найпродуктивніші відеокарти застосовують для комп'ютерних ігор або для роботи з просторовими зображеннями. Чим більшою ємність відеопам'яті комп'ютера, тим більші можливості відображення на моніторі графіків з високою роздільною здатністю і великою кількістю кольорів. Ємність відеопам'яті сучасних комп'ютерів становить 64, 128, 256 МБ і більше. Кеш-пам'ять – це спеціальний вид пам'яті або частини оперативного запам'ятовуючого пристрою, де зберігаються копії часто використовуваних даних. Кеш-пам'ять забезпечує швидкий доступ до них. Кеш-пам'ять сучасних комп'ютерів має кілька рівнів. Кеш-пам'ять першого рівня ємністю 32 КБ вбудовується в процесор, а кеш-пам'ять другого рівня ємністю до 2 МБ зазвичай розміщується на материнській платі. Для тривалого зберігання даних призначено зовнішню пам'ять або носії даних. Жорсткий магнітний диск або вінчестер, як правило, вбудований разом із дисководом у корпус системного блока. Лазерні диски. Диски CD-ROM – високонадійні носії для зберігання даних, довговічні. Термін придатності, що прогнозується для якісному виконанні, до 50 років. Діаметр диска може бути як 5,25, так і 3,5 дюйма. Принцип запису і зчитування оптичний. Диски CD-R – це різновид оптичного диска, на якому можна записати файли за допомогою записуючого пристрою. Записані дані можна прочитати з диска за допомогою приводу CD-ROM або відтворити у програвачі компакт-дисків, якщо це музика. На цей вид оптичних дисків можна записувати додаткові дані аж доти, доки не закінчиться вільне місце. Зазвичай на диски CD-R можна помістити 650 МБ даних або 74 хвилини музики. На CD-R дисках новішого покоління можна додатково збільшити цей ліміт до 737 МБ або 80 хвилин музики. Сучасні CD-R можуть мати ємність до 800 МБ. Диски CD-RW – це інший вид оптичних дисків, на якому можна не тільки записувати дані, а й вилучати й перезаписувати їх. Вони мають таку саму ємність, як CD-R.
Диски DVD – це різновид носія даних, який зовні нагадує диск CD-ROM. Однак на DVD-диску можна записати значно більше даних. Стандартна ємність цих носіїв становить 4,7 ГБ, хоча трапляються диски удвічі більшої ємності. На DVD-диску можна записати з досконалою якістю повнометражний фільм у кількох мовних версіях. Флеш-пам'ять або USB-накопичувачі під'єднуються безпосередньо до порта USB на комп'ютері. Вони являють собою мікросхеми й можуть зберігати до кількох гігабайт даних. Карти пам'яті, що використовуються для збереження даних у цифрових фотоапаратах, смартфонах та інших пристроях. Для перенесення в комп'ютер об'єктів, збережених на картах пам'яті, використовують картрідер.